З настанням кращих погодних умов вже засіяно більше як 20 тисяч гектарів, посіяно більше тисячі цукрового буряку, посіяно 25% гороху, продовжується сівба пшениці, овсу і ячменю. Загалом під ярі культури в області планується засіяти 140 тисяч гектарів. Ми прогнозуємо, що буде збільшення цукрового буряку, оскільки ця культура дає економіку останні 2 роки. І чуть-чуть буде збільшення посівів сої. 99% картоплі вирощується в господарствах населення. І спрогнозувати те, що буде виробляти населення, нереально. Волинь традиційно виробляє більше як 1,5 мільйона. В цьому році ми також чекаємо 1,5 мільйона. Забезпечить повністю продовольчу безпеку нашої області, і ми раді і готові допомогти всім, кому треба буде.
Чи будемо сіяти, щось будемо сіяти. Площі зменшуємо під посівами, мінімізуємо затрати на всьому. Дуже багато зараз фермерів відмовляється від землі або від частини землі, тому що не можна рік за роком працювати в збиток, позичати гроші, щоб доплатити за це. Це ненормально. Переважна більшість фермерів, і в тому числі особисті селянські господарства, вони в такій, будемо казати, борговій ямі. Попереду якась невідомість, і те бачимо з обстрілами. Ти не знаєш, що буде завтра. Я сьогодні зустрівся з одним фермером, каже, місяць ходив, кров випили, оформив документи, взяв кредит, ну якби мені цього кредиту на посівну фатить. Але ж його і віддавати треба буде. Він під 9% взяв за програмою 5-7-9 державною взяв кредит 1 мільйон гривень. Це всі культури збиткові. Нарахували на пшениці мінус 12 тисяч гривень на кожному гектарові. Тобто не зменшилася орендна плата, ще навпаки додавалося мінімальне податкове зобов'язання. Це злочин на рівні держави для поліських районів під час військового стану ввести новий податок, який в 8 разів збільшує податкове навантаження на 1 гектар землі. У нас минулі роки навіть за зовсім немирної України, бо ж з 14 року, у мене особисто війна з 14 року, то таких підтопів не було. У нас на полях зараз пасуться лебеді, я ніколи не бачив стадо гусей диких біля лебедів. Вони думають, що це озера, а це засіяне поле пшениці. Вчора обійшли поле, там на полі ріпака 4 гектари вже вимокло, вони не відновляться, не зайдуть. Це теж збитки. У нас поля настільки просякли, що зайти з міндобривом дуже проблематично навіть по горбах. Дуже багато води. Якщо буде такі, як сьогодні погода, з вітрюганами, тобто підсушувати, то воно може за тижнів два чуть підсушить якісь пагорби, що можна буде там з першими культурами вийти. Ну і багато фермерів вже в наших фермерів на війні. За козаччини з тих часів у нас була така традиція, і вона називалася «Вдовиний плуг». Коли ми от зараз весну війдемо, щоб ви дивилися, чи поряд є вдови, чи є солдатки, обов'язково спочатку посадіть, зберіться, знайдіть ту літру палива, самі посадіть тій людині, а потім ідіть самі. І ми маємо вистояти. Фермери повинні сіяти, ну принаймні посіяти, щоб щось виросло, бо як не посіємо, рости ж не буде.
Але буде велике зменшення по кукурудзі. Я не знаю, чи будуть сіяти там сою стільки в великих обсягах, але все остальне будуть садити. А селянам, які залишилися і не воюють, треба просто якісно робити свою роботу з тими матеріальними цінностями, якими вони володіють на сьогоднішній день.
Наші аграрії завжди шукають кадри, і вони цінять свої кадри не тільки з війною. Урядом прийнята постанова, яка дозволяє бронювати певну кількість людей від військовозобов'язаних, і наші підприємства активно цим користуються, і при будь-яких умовах виробництво зупинено не буде. У нас 152 тисячі особистих селянських, біля 600 фермерських господарств і в районі 150 більших сільськогосподарських підприємств. Приблизно 75-100 займаються тваринництвом.